Троє українських військових поранені за минулу добу на Донбасі. Ще один отримав контузію внаслідок підриву на вибуховому пристрої у Кримському та Авдіївці, повідомили в Міноборони. Всього бойовики понад 30 разів відкривали вогонь у зоні АТО. На Луганському напрямку було два обстріли з боку окупантів, обидва в Новоолександрівці. На Донецькому бойовики стріляли по позиціях сил антитерористичної операції в Зайцевому та Авдіївці, два рази з важкого озброєння. На Маріупольському напрямку вели вогонь по Мар'їнці, Новотроїцькому та Широкиному, у тому числі з БМП.
Основний так званий сеанс обстрілів з боку ворога розпочався після 18-ї години. Всього вчора на Маріупольському напрямку зафіксовано 18 ворожих провокацій. Також в Широкиному бойовики організували один розвідувальний політ безпілотного літального апарату.
Туреччина готова підписати угоду про зону вільної торгівлі з Україною. Про це заявив віце-прем'єр Туреччини Мехмет Шимшек. За його словами, нещодавнє рішення про виділення Україні траншу Міжнародним валютним фондом надихає і є свідченням проведення в країні реформ. Це показує, що навіть у складних умовах українська влада йде вперед і не зупиняється на досягнутому, підсумував Мехмет Шимшек. Система електронних держзакупівель «Прозоро» за місяць повноцінної роботи допомогла заощадити ще мільярд гривень бюджету. Загальна економія – майже 4 мільярди. Кількість компаній-замовників зросла до 10 тисяч. З 1 серпня проводити великі тендери через систему зобов'язали всі місцеві органи влади, комунальні підприємства та інші організації, що використовують кошти платників податків.
Якщо їх було 10 тисяч сьогодні на ранок, а до нас десь 9 тисяч людей загалом прийшло, абсолютно, ну, зрозуміло, що там повне неспівпадіння цифр, але, ну, є вирогідність, що ми багато людей все ж таки накрили. Накрили, розказали, зняли першу напругу, розказали, як далі бути з закупівлями, куди йти, де дивитись інформацію і так далі, і так далі.
Щоб навчити людей на місцях користуватися системою, провели сотні семінарів і тренінгів. У мережі створили спеціальний портал з усією необхідною інформацією. Україна передала Нідерландам картини, знайдені після викрадення 2005 року. Роботи є частиною колекції вартістю майже 10 мільйонів євро. Її викрали з музею Горна. У Генпрокуратурі повідомили 150 людей. Деякі картини виявили на сході України. Одну з картин повернули добровільно, адже її володар на момент купівлі не знав, що полотно крадене.
Я хотів би сьогодні привітати в першу чергу Службу безпеки України, яка після десятирічного крадіжки змогла протягом 10 місяців свого розслідування повернути на батьківщину цю красу.
Ми зараз бачимо шедеври голландського на весь світ відомого мистецтва, які мають приносити задоволення не окремим злодіям, а всьому людству.
У Києві оберуть кращого аніматора. У столиці стартував 11-й міжнародний фестиваль анімації та медіамистецтва «Лінолеум». У програмі покази анімаційних фільмів, лекції іменитих аніматорів і практичні майстер-класи. Головна мета фестивалю – презентувати жанр анімації з нового боку, показати, що це не лише розвага або мультфільми для дітей. Анімація – це повноцінний вид мистецтва. З її допомогою можна доносити до глядача цілком серйозні меседжі. Взяти участь у конкурсній програмі виявили бажання 1500 аніматорів з 80 країн світу. Журі відібрало для конкурсної програми 75 кращих короткометражок, 8 із них від українських авторів. Переможців нагородять грошовими призами, а кращий український аніматор отримає путівку до Франції на знаменитий фестиваль анімації «Ансі».